Всім вітання! Сьогодні в кадрі в нас найдешевший Lexus RX 300 в Україні. Найдешевший за ціною, він продається. Я сьогодні хочу вам його показати. Це автомобіль моїх знайомих, підписників каналу, які в мене, в принципі, вже купували не один автомобіль. І тут вони продають прозоро свій Lexus RX 300. Значить, що це за автомобіль? Автомобіль 2019 року в комплектації Sport. Хто хоче побачити більш детально, які опції доступні в комплектації Sport Lexus, можете зайти на офіційний сайт дилера і можете подивитися в 2019 році, що входило в комплектацію Sport. Значить, маємо легкосплавні диски, ну це як стандарт, маємо камеру заднього виду. На жаль, немає парктроніка автомобіля, маємо хороші фари, ось такі. Маємо камеру асистентів, присутню на лобовому склі. Автомобіля безключовий доступ. Автомобіля електросидіння 2, в автомобіля подушки безпеки, значить, дві фронтальних, в сидіннях, шторка і подушка також присутня для ніг водія. Зараз я вам покажу її. Подушка для ніг водія. 4 електросклопідйомники, звичайно, складання зеркал, безключовий, я вже сказав. Автомобіль має навігаційну систему, шкіряне кермо, тут також привід маємо сидінь, 2 літра турбо, 49 тисяч оригінального пробігу, автомат на 6 швидкостей, двохзонний клімат-контроль, звичайно, автозатемнення, ці всі опції, блютузи і все решта присутні по замовчуванню. Два підстаканники таких цікавих, до речі, дуже зручно, мені подобається, як в Lexus це зроблено. Великий просторий салон, це такий хороший конкурент, я би сказав, Touareg. Тут порівняно з попереднім RX набагато більше місця стало для задніх пасажирів. Кришка з електроприводом. Автомобіль має оригінальний пробіг, тільки дилерську сервісну історію. Всього було в нього 3 ТО цього автомобіля. Він фактично в ідеальному стані, за винятком деяких дрібних моментів, які я вам зараз продемонструю. Значить, в нас отут є така ситуація на двері. Значить, під бронеплівкою, тут бронеплівка наклеєна, тут є подряпина, тобто була така Невеличка притертість, і вона залишилась тут. Якби вона під плівкою, і її підкатали, плівку не знімали, бронеплівку оригінальну. От, її підкатали, але трішки мікро такий момент залишився. І також ще один момент присутній ось тут на дверці. Це також була мікровм'ятина зроблена, її також підкатали, і вона тут залишилася. Значить, по лакофарбовому покриттю даного Lexus. Я зараз вам продемонструю. Він цільно нефарбований кузов має, не фарбовані в нього і бампера. Сервісну книгу також покажемо. Я не буду багато проходити. Хто дивиться давно мій канал, знає, що автомобіль перед тим, як потрапити на канал, перевіряється і показуються всі моменти, які присутні в автомобіля. Тут аналогічно нічого не міняється. Є отакий хороший накладка на поріг. Він додає автомобілю такої, ну, гарного вигляду, дороговизни. Ціна 39 500 доларів хочуть власники за цей автомобіль. Він знаходиться на Чайках, хто знає мікрорайон Чайки, Петропавлівська Борщагівка. Можете приїхати його тут оглянути зі своїм спеціалістом, звичайно. Ми будемо тільки раді, для того, щоб ви побачили, що дійсно ніхто не приховує ні косметичного, ніяких ні технічних моментів. Автомобіль нещодавно заїжджав на офіційний дилер перед тим, як виставлявся на продаж. Була проведена перевірка. Роздруківка з офіційного дилера про те, що він там був, також присутня. Ви можете її запросити власника. Телефон власника цього автомобіля буде в описі до відео. І також буде посилання на оголошення і геолокація, де ви можете під'їхати і подивитися даний Lexus RX. Така цікава машина з мінімальним пробігом, фактично нова. Це не американська бита машина. І багато хто там каже, що от я краще візьму 3,5. Ну, друзі, як вам сказати, знаєте, хто поїздив на турбодвигунах, навіть бензинових, той, звичайно, що розуміє, що це економічніше, це точно так само динамічно, от, але набагато цікавіше в експлуатації в плані динаміки і витрати палива. Значить, тут є мікроскол невеличкий по автомобілю. І все. Ті моменти, які присутні, я вже показав. Тут у нас такий оздоблення салону, до речі, безключовий, я вже сказав. Оздоблення салону зроблено з такою алькантарою і шкірзамом, екошкіра, які називають.
Проєми не фарбовані, я демонструю. Торпедо в ідеальному стані. Автомобіль мав 3 ТО. Ось тут її виписка з офіційного дилера, де вона купувалася. Повністю сервісна історія присутня. Зараз я вам покажу. Тут всього 3 ТО було, так як тут регламент робіт раз 15 тисяч заїзди йдуть. Я VIN-код також зараз вам продемонструю по цьому автомобілю. Перепрошую, однією рукою трішки незручно. Автомобіль знаходиться в хорошому косметичному і технічному стані, ніяких претензій в ходовій частині, ніяких. Зараз, друзі, поставлю камеру і спробую вам продемонструвати сервісну, тому що не можу відкрити, замерзли просто руки банально. Через холод у нас на вулиці сьогодні мінус 7 градусів. Температурний показник. Так, ось її ТО. Вони були тільки на офіційному дилері. Можете переконатися по салону, якихось зауважень в неї майже немає. Тобто все, що треба, це сідати і їхати. Є ще літній комплект гуми хорошої. Ви також можете його забрати. Він на сезон ще згодиться. Автомобіль тут також не фарбований. Має він, так як для нашого ринку продавався, має докатку, має регулювання нахил сидінь. Тут у нас написано також, що є подушки airbag. От. Тут також є значок airbag, тобто в цьому сидінні цілком можливо, що теж є airbag, але я точно не скажу, можливо, треба подивитися краще в заявці офіційного дилера, чи присутня така опція. Так, тут оригінальний коврик лежить, навіть немає зимових коврів, так як автомобіль зимою фактично не експлуатувався. На ньому хороша зимова гума, фактично нова. Диски, колодки обслуговування не потребують, колеса 21 рік. Ну, тобто ви розумієте, що в 21 році її перший раз тільки придбали зимові колеса. Ось такий Lexus RX 300. Значить, повторюсь, 2019 рік, 49 тисяч оригінального пробігу, ціна 39 500. Телефон власника даного RX в описі до цього відео, посилання на оголошення на авторія в описі до цього відео. З невеличких пошкоджень, мікропошкодження на водійській передній дверці і також невеличка притертість десь довжиною сантиметрів біля 20 на, повторюсь, плівці, яка йде, бронеплівка, яка захищає автомобіль від сколів з-під коліс. Ось така комплектація. Я зараз вам ще відкрию, продемонструю підкапотний простір. Жоден болт в нього не кручений. Також автомобіль не має ніяких абсолютно проблем по двигуну. Ідеальна робота, ну, тільки дилерське обслуговування.
Ось так він виглядає під капотом. Все гарно, ну як Toyota, Lexus, вони завжди сухенькі, гарненькі, працюють тихо. Тому так, болти під капотом не кручені. Ви можете приїхати зі своїм спеціалістом і подивитися, що автомобіль повністю цільний, нічого ніде не знімалося, не крутилось. Ось така цікава, хороша машина. Це європеєць, не американець. Тому я думаю, що вам мала би бути вона цікавішою, ніж за 40 тисяч купувати битого американця з двигуном 3,5, який, в принципі, має досить таки великий апетит до палива. Зараз ми трішки проїдемося цим автомобілем. Я вам розповім про те, як він веде себе на ходу. Так, ми сіли за кермо. Шестиступеневий автомат Aisin. Тут він налаштований дуже чітко. Зараз ми пропустимо автомобіль. Налаштований дуже чітко. Автомобіль досить таки великий. Десь я вже говорив про те, що це розмір плюс-мінус Туарега. Надзвичайно легке кермо. Напевно, ті, хто розробляли зусилля на кермі, вони керувалися тим, що автомобілем в більшості керують молоді люди, ну, жінки також дуже полюбляють рікси. Багато чоловіків дарують жінкам своїм такі автомобілі. На рахунок цього 2 літра турбобензина. Я вважаю, що це досить таки хороший двигун. В принципі, сказати, що він вивчений, ні, але і негативу по ньому, ну, майже немає. Він класно їде, і якщо ви сядете за кермо 3,5 Lexus після цього 2 літра турбо, то я думаю, що Lexus 3,5 вас, ну, розчарує. Розчарує і в витраті палива, і розчарує в динамічних показниках. Зараз їду по такій поганій дорозі. Це тут у нас мікрорайон Чайки. Тут, до речі, є підігрів керма, також я забув сказати. Він на повному приводі, що головне. І найдешевший Lexus в Україні. 39 500 доларів. Ви можете набрати до власника, поговорити з ним про цей автомобіль. Він вам з задоволенням розповість про все, що з ним було, як він купувався і все решта.
Маємо хороші зимові колеса, дуже класно він пуляє, я так називаю динаміку його. Ну, мені здається, що майбутнє саме за такими двигунами. Ви вже всі знаєте, що новий 300-й крузак також він не має атмосферного двигуна, він має турбодвигун. Тому, в принципі, треба розуміти, що майбутнє тільки за такими двигунами. Ну, в чому їхній плюс? Це, звичайно, динаміка, це тиха робота, це менша витрата палива. Хоча, в принципі, 3,5 Lexus він на нашому ринку залишається досить популярним. Ну, але, я ж кажу, майбутнє саме за ось такими цікавими автомобілями. Що не вистачає в Lexus? Не вистачає, звичайно, відчуття європейського автомобіля. Є такі досить цікаві, от, ну, знаєте, як азіати роблять автомобілі, як Hyundai, як Toyota робить автомобілі. От в них, наприклад, та ж сама мультимедіа, ну, вона, не сказати, що вона погана, вона просто, вона трохи, якби, відстає від часу. Тобто, коли ви сядете, наприклад, в європейць, в Туарег такого року 19-го, то ви будете здивовані від насищеності кольорів, від того, яка там навігаційна система і все решта. Тут це все, ну, досить таки застаріле, як на мене. Але Lexus бере іншим. Lexus бере безпроблемну експлуатацію, Lexus бере тим, що він не ламається. Ти просто їздиш, ну і Lexus це, ви знаєте, досить таки хороша фінансова інвестиція. Тобто це автомобілі Lexus і Toyota, які хоч і не мають такого комфорту, як їхні конкуренти європейці, але вони фактично не втрачають своєї ціни. Тобто з роками Lexus не стають сильно дешевші. І є випадки, коли люди купували Toyota Camry Hybrid, і в періоди оцих відключень, точніше, відключень світла і в періоди оцього відсутності пального продавали їх точно за ті самі кошти, які купували в автосалоні, а то навіть і дорожче, так як на них виросла ціна. Ну от класно він їде, нажимаєш 2 літри турбо, це є хороший двигун, гарна динаміка, приємно на ньому кататися. Все, друзі, буду закінчувати розповідь про Lexus. Про автомобіль ви все зрозуміли, він є цільно не фарбований, він є офіційний, має тільки дилерську офіційну історію, він має всього-навсього 3 ТО, він має 49 тисяч оригінального пробігу, він 19-го року, він такий великий по розміру кросовер. Мені здається, що він навіть по місцю трошки більший, ніж Touareg. Мені автомобіль зайшов, сподобався.
Кому цікаво, телефонуйте до власника автомобіля, пропонуйте, що ви хочете, за скільки ви хочете його придбати. Автомобіль знаходиться в місті Києві, мікрорайон Петропавлівська Борщагівка, Чайки. Приїжджайте, купуйте чесний, живий автомобіль. Можливо, він буде стояти в нас на майданчику і буде продаватися. Я зараз запитаю знайомого, чи він захоче його залишити. Ну а геолокацію майданчику ви також можете знайти в описі до цього відео. Всім лайк! З вами був канал Avto Razbor. Підпишіться, поділіться, поставте лайк. Всім добра, всім пока.